Щороку Олександрійське училище культури проводить конкурс на кращу кімнату гуртожитку. Це є однією із форм контролю порядку та дисципліни.
Ми популяризуємо порядок і чистоту, стимулюємо студентів до створення комфорту і затишку, активізуємо студентське самоврядування і покращуємо житлові побутові умови студентів.
Конкурс проводиться вже близько 10 років. Неодноразово студенти ставали переможцями у міському етапі, а також посідали призові місця в області. Вихователь гуртожитку розповіла про критерії, за якими оцінювалися кімнати.
Критерии тоже всегда одни и те же. Это санитарное состояние общежития, это эстетический вид, поведение студентов, как они относятся к своим обязанностям.
З кожним роком вподобання до оформлення кімнат у студентів змінюються, але дещо залишається незмінним і дозволяється згідно правил гуртожитку.
На лет 5 мы разрешаем пользоваться дополнительными электротоварами. Да, вот они привозят из дому. Кто-то холодильничек, кто-то холодильник. У всех ноутбуки, практически у всех есть. Значит, это им и для работы, и для учебы надо. И, в принципе, и озеленение в комнатах, цветы они любят тоже, живые цветы.
Ми побували у кімнатах-переможницях та запитали, що в них особливого.
Но мы считаем, что здесь главную роль сыграло озеленение нашей комнаты. У нас достаточно много, ну, цветов, ну, думаю, поэтому.
Цьому ремонту вже приблизительно года 3. Як його зробили, ми все. Ну, ми просто випускаємося, ми на четвертому курсі учимося зараз, і того ми вже не робили ремонт ще раз.
Мы постоянно поддерживаем чистоту. Никогда нету никаких посторонних людей, тут мы ничего не чудим в общежитии. Ну и так, наверное, поэтому получилось. Ну, у нас вообще один готовит, второй убирает, третий там смотрит вообще за порядком по комнате. Ну, мы каждый раз меняемся по-разному.
За підсумками конкурсу кімнати-переможниці отримали дипломи, а їх мешканці – грошові винагороди.